Everything I could be more.
Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Літній сезон". Тобто в цьому відео я буду під водою проходити квест. Тобто я там буду скарби знаходити і буду ловити рибок. Так що зразу кажу, що це відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Я взяла камеру, буду знімати під водою, що я там буду проходити, що я там буду ловити. Ну і, звісно ж, я взяла карточку, бо мені треба купити маску, щоб я під водою дихала. Ну і взяла купальник. Зараз його я вдяну. Я вже вдянула купальник. Зараз я буду йти на море, буду зараз йти в магазин і купляти маску, щоб я під водою дихала. Угу, така маска треба. Угу. А можна і приміряти? Нате. Ух ти, класно. А під водою можна в ній дихати? Ну, звичайно, і можете ще бачити, що під водою. Добре, а скільки вона стоїть? Вона стоїть 15 токенів. Добре. Купляєте? Угу. Добре. Так, 15 токенів. Угу. Картка карткою чи налічкою? Карткою. Угу. Добре. Так. Так, оплата вже пройшла. Дякую вам за покупку. Можете, ви щось ще хочете? Та ні, дякую. Ну, добре. Вам куди? Там, де проходять квест. Угу, добре. Розказую, як ви маєте пройти сьогодні квест. Угу, добре. Квест у нас заключається в тому, що вам треба перше знайти велику коробку скарбів. Вона тут закопана. Угу. Вам її треба знайти під водою. Угу. Ну і ще, це тільки перше завдання, а друге, це вам треба спіймати дві риби руками. Угу. Ну і одну для вас, на ваш вкус. Тобто дві риби маленьких і одна на мій смак, да? На вкус. Угу. Третю ви можете любу спіймати. Угу, добре.
Ну, і це весь квест. Угу. Так, я бачу, що ви вже купили маску, щоб під водою дихати. Угу. Так, я бачу, що ви вже наділи, так що можете вже починати. А можна вас ще щось спитати? Спитайте. А куди речі можна поставити? Сюди можете поставити. Угу. І можна вже починати? Угу. А там не дуже глибоко? Не дуже. Ну, добре. Плавати ви вмієте? Угу. Ну, це добре, давайте. Можете вже починати. Перше моє завдання — це знайти коробку скарбів. Тут так стрьомно, знаєте, тут акули, кити, восьминоги. Якось дуже странно. Так, дивимося, тут немає. Ой, Боже. Так, дивимося, тут у нас, так, пробуємо. Немає у нас нічого. Ой, дуже красиві рибки тут. Так, дивимося, так, щупаємо, щупаємо. Тут немає у нас. Так, казали, що має бути коробка скарбів під землею. Я навіть не знаю, де вона може бути. Так. А може тут? Так, давайте відкриємо цю пещеру. Опа! Вот і коробка скарбів. Тобто, перше завдання ми практично його вже зробили. Так, дивимося, чи це точно коробка скарбів. Да, ребята, це коробка скарбів. Подивіться, тут монетки. Так, і я вже перше завдання зробила. Так, закриваємо пещеру. Так, ой, боже, який він тяжкий. Там монети, подивіться. Такі тяжкі. Так, як це його... Ой, боже, він такий тяжкий, як його це нагору. Наверх його якось. Ой, боже, ой. Бачу, що ви вже з першим завданням вже спорались. Угу. Нате, держіть. Оп. Угу. Тепер у вас друге завдання — це спіймати дві риби маленьких. Ну і третє на ваш смак. Третю можна любу взяти, да? Угу. Яка вам сподобається, таку і візьмете. Ага, добре.
Так, у нас друге завдання. Нам треба зловити рибу на свій смак. Ой, боже! Капець! Я боюсь їх тут. Так, нам треба спіймати дві маленьких рибки. Так, ну подивіться, ну я вже знаю, що прикольна цього. Може, я її візьму, не знаю. Отакі от прикольні рибки тут. Так. Вау, подивіться, це що у нас якийсь равлик чи що це таке під водою? Тут даже, подивіться, раки є. Ух ти. Прикольно. Так, тут даже акули. Акула? Це акула? Ой, боже, я перелякалася, я думала, що це велика акула, але це маленька. Ну, дуже прикольно, подивіться. Ой, боже. Так, нам треба вибрати дві рибки зловити. Так, ну це дуже легко. Угу. Це не дуже легко, як я думала. Оп! Одну зловили. Так, ідемо. Ой, боже, я вже одну зловила. Угу, добре, давайте мені сюди. Держіть. Така гарна рибка, ви молодці. І вам ще треба одну і третя на смак. Угу. Так, ще одну нам треба рибку зловити маленьку. А де це вони? Ага, тут. А їх нелегко зловити, я вам так скажу. Так, на яку ми підемо? Така от голуба чи оранжева? Давайте оранжеву будемо доганяти. Ой, боже, капець. Ой. Почекайте, нам треба наверх, бо в мене кислород закінчується. Ой. Риби тяжко ловити. Угу. Ой, так, надихаємося. Так, все, ідемо. Ой, боже. Так, ловимо цю рибу. Боже, я її нечайно спустила, йо-моє. Так. О, нарешті, нарешті. Фух, нате. Рибу. Угу.
Ну і на третя риба це на ваше усмотрення. Тобто ви можете любу вибрати. Ага, почекайте, хай я подихаю. Все. Так, яку ми зловимо, ребята, можна таку от. Це у нас що, типа, кит? Кстати, прикольний. Восьминіг, кстати, прикольний. Боже, він мене ще чуть током ще не вбив. Коротше, восьминіг, ми не беремо його. Подивіться, такі от прикольна рибка. Прикольна рибка, кстати. Це у нас що? Кит прикольний. Так, нам треба одну вибрати. Ой, дуже складний вибір, я вам так скажу. Так, ну тут всі прикольні. Ой, боже мій. Капець. Так, мені кажеться, лучше взяти або оранжеву, подивіться. Вона підходить під мій купальник, або зелена. Прикольні вони, подивіться. Ой, боже. Так, мені кажеться, лучше, не знаю даже яку, давайте оранжеву спіймаємо. Якщо не спіймаємо, то візьмемо зелену. Опа! Все. Все, ми вже зловили. Я вже зловила. Ух ти, яку ви вибрали. Класна така рибка. Угу. А це потім є куди? О, потім ви даєте нам. Нате, беріть. Угу. Така от класна рибка. Угу. Ну, ви вже весь квест вже пройшли, і зараз я вам принесу награду. За що? Награда, що ви пройшли весь квест. Угу, добре. Так. Чуєш? Шухер! А що? О, принеси награду, дівчатки. Отакий віночок. Окей. Тільки бистріше. Угу. Я вже приніс. О, давай мені. Ну, сьогодні ви дуже молодці, я вам так скажу, ви пройшли весь квест. Угу. Ну, і у нас награда, це у нас віночок. Угу. Опа.
Ну і це не все. А в смислі? А що ще має бути? Вроді би все вже. Ні. Оцю скриньку скарбів, яку ви зловили, знайшли її в пещері. Ми її дуже закопали, щоб ви її не знайшли, а ви її знайшли. Угу. Ну і цю коробку скарбів ви можете собі забрати. Ви серйозно? Капець! А це настояще золото? Конечно. Вау, дякую вам велике. Там не тільки золото, а ще шоколадні монетки. Дякую вам. Оце мій самий лучший день. Ну, ребята, от таке було сьогоднішнє відео. В цьому відео я проходила квест і мені подарили таку от скриньку скарбів, там, де у мене настояще золото, тобто настоящі монети і ще шоколадні монети. Так що надіюсь, що вам це відео сподобалось і було дуже цікавим. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!
Sous la.